Ямпіль – стародавнє містечко на півночі України, розташоване на лівому березі річки Івотка у підніжжя Усковської гори. З усіх сторін Ямпіль оточений лісами, значна частина яких має заповідний статус. Все це надає місту неповторного мальовничого вигляду, особливо весною та влітку, коли Ямпіль потопає в зелені та квітковому цвіті. Знайомство з містом варто розпочати з центральної площі та головного бульвару, який має промовисту назву «Ювілейний». Саме тут розташовано більшість торгових центрів, адміністративних будівель та закладів культури. Окрасою центральної частини міста є розкішний парк прямо посеред бульвару, який є чудовим місцем відпочинку для дорослих та дітей. Особливе значення для кожного ямпільчанина мають перші дні вересня, коли мешканці міста вшановують подвиг бійців сімдесят п'ятої гвардійської стрілецької дивізії, які в ніч з другого на третє вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року звільнили Ямпіль від німецько-фашистських загарбників. В пам'ять про них та про тисячу вісімсот двадцять ямпільчан, що боролися на фронтах Великої Вітчизняної війни, в Ямполі споруджено пам'ятники та меморіали, а в центрі розміщена і братська могила, де поховано понад вісімсот радянських воїнів. Визначною пам'яткою Ямполя є гіллястий віковий дуб. За легендою, він ровесник міста, свідок багатьох історичних подій.
Ямпіль неможливо уявити без величного Спасо-Преображенського храму, який вразить кожного відвідувача своєю архітектурною досконалістю та красою. Сьогодні він є одним з двох православних храмів, що діють у місті. В стародавні часи в Ямполі було щонайменше п'ять храмів. Особливе значення мали Спасо-Преображенський та Свято-Георгіївський. Шанували ямпільчани і Покровську та Благовіщенську церкви, що, за свідченням істориків, розміщувалися неподалік сучасного Спаського храму. В цьому ж місці була і усипальниця відомої дворянської родини Неплюєвих, яка довершувала архітектурний ансамбль. На жаль, жодна з цих споруд не була збережена до нашого часу. Згорілий під час громадянської війни Спасо-Преображенський храм був відбудований у дві тисячі першому році. За декілька кілометрів від нього розміщений і Свято-Георгіївський храм, який ямпільчани відбудували першим в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, відразу після того, як в державі було оголошено свободу віросповідання. Під зводами Спаського храму розміщено пам'ятний знак ямпільчанину Миколі Миколайовичу Неплюєву, який був всесвітньо відомим богословом, громадським діячем та педагогом, засновником Хрестовоздвиженського трудового братства. Гордістю ямпільчан та улюбленим місцем відпочинку є Ямпільський ботанічний сад, що розташований на території районної станції юних натуралістів. Ямпільські юнати визнані одним із кращих на Україні. Саме завдяки їм Ямпіль часто називають містом квітів. Воно й не дивно, адже тут зібрано понад дві з половиною тисячі сортів різних рослин, левову частку з яких займають квіти.
Проте юнати – це не лише рослини, це і унікальні скульптури казкових героїв, що розкидані на території всього ботанічного саду. Є тут і водоймища, і сади, і сортодосліджувальні дільниці. Все це розмаїття розміщено настільки гармонійно, що у відвідувачів створюється враження справжнього райського саду. Нещодавно районна станція юних натуралістів відсвяткувала сорокалітній ювілей. Ямпільчани мають завдячувати її створенню відміннику народної освіти Григорію Івановичу Шпаку, людині щиро закоханій в природу рідного Ямпільського краю.
Є тут і справжній зоопарк. В вольєрах утримується декілька десятків видів тварин, як екзотичних, так і добре поширених в нашому краї. Особливо це місце полюбляють діти, але й дорослі часто вишукують можливість побувати наодинці з природою та насолодитися її красою. Такий він, наш Ямпіль, місто храмів, гарних будинків, квітів та дерев, місто, де живуть привітні та гостинні люди.